Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні покажу, як приготувати дуже смачну і, головне, швидку піцу з лаваша на сковорідці. Піца готується дуже просто і ідеально підходить для сніданку чи перекусу. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. На одну піцу нам знадобиться три яйця. Розбийте їх в глибоку тарілку, додайте трохи солі і перцю і добре все перемішайте. Для начинки я використовую підсмажене на сковорідці куряче філе, але можна взяти будь-яку ковбасу або бекон. Куряче філе я нарізаю на шматочки і також нарізаю тоненькими кружальцями помідор. В сковорідці розігрійте трохи олії і вилийте збиті яйця, розподіліть по всій поверхні. Із лаваша виріжте круг по діаметру сковорідки і покладіть зверху на яйце. Через хвилину переверніть яйце, щоб лаваш опинився знизу, і починайте зверху викладати начинку, а потім все присипте натертим сиром. Накрийте сковорідку кришкою і посмажте піцу на повільному вогні кілька хвилин, поки сир не розплавиться. Ось і все, дуже смачна, швидка і проста в приготуванні піца готова. Звичайно, це не оригінальний смак піци, але, як на мене, ця страва дуже варта уваги. Раджу спробувати приготувати. Смачного!